Роз'ясніть, будь ласка, для чого потрібен трибунал за злочин агресії, якщо є міжнародний кримінальний суд, який, ну, навіть ордер на арешт Путіна уже видав?
Безумовно, Міжнародний кримінальний суд на сьогодні є головною установою міжнародного кримінального правосуддя і дійсно активно займається розслідуванням ситуації в Україні, видав ордер на арешт і Владіміра Путіна, і ордери на арешт ще п'яти громадян Російської Федерації. Сподіваємося, що таких ордерів на арешт від Ем Ка Ес для росіян буде більше. Але важлива деталь – це те, що Міжнародний кримінальний суд може працювати і розслідувати щодо ситуації в Україні три категорії міжнародних злочинів: воєнні злочини, злочини проти людяності та злочин геноциду. Відповідно, це всі ті три злочини, які є похідними від першопричини, так, материнського злочину, злочину агресії, злочину початку і ведення агресивної війни проти нашої суверенної держави. Якби не злочин агресії, всі ці злочини, наслідки, вони би просто не були вчинені. І, власне, їх і не було вчинено на території України до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому для нас принципово забезпечувати відповідальність не лише за злочини наслідки, а й, а й також за злочин першопричину, який їх породив, злочин агресії. Більш того, це важливо із історичного контексту, оскільки після Другої світової війни саме злочин агресії, тоді його називали злочин проти миру, він був основою юрисдикції Міжнародного військового трибуналу у Нюрнберзі і Міжнародного військового трибуналу для Далекого Сходу у Токіо. Таким чином, після створення тих двох трибуналів більше не було у світі механізму міжнародного кримінального правосуддя, який би когось судив саме за злочин агресії. І ось вперше у нас буде цей трибунал, спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України. Тому це важливо і з точки зору історичного порівняння дій злочинців в сорокових роках ХХ століття і дій російських злочинців у агресивній війні проти України.
Агресію проти України чинить кожен росіянин, який, який бере участь у війні. Чи означає це, що трибунал судитиме кожного військовослужбовця російської армії?
Ні, більше того, ми говоримо про те, що військовослужбовці нижчого штибу зазвичай і нижчої ланки, вони зазвичай відповідають за воєнні злочини або ж за злочини проти людяності. А за злочин агресії, як за елітарний злочин, leadership crime, перш за все мають притягуватися до відповідальності керівництво Російської Федерації, зокрема вище військове і політичне керівництво, які приймали рішення щодо початку і ведення агресивної війни проти України. Тож ми передбачаємо, що е, трибунал буде займатися, можливо, декількома десятками російських високопосадовців, які так чи інакше брали пряму безпосередню участь у прийнятті відповідних рішень. Але це не означає, що інші Російські злочинці, вони будуть позбавлені відповідальності. Для них є безліч інших майданчиків та можливостей. Той же згаданий вами Міжнародний кримінальний суд, національні суди України або ж національні суди інших держав. Всі ви чули, звичайно, про дуже успішний кейс у Фінляндії, коли російського воєнного злочинця за воєнні злочини засудили до пожиттєвого позбавлення волі. Тож просто це різні механізми, різні категорії міжнародних злочинів. І нам важливо, щоб спецтрибунал був сконцентрований саме на злочині агресії і саме на тих представниках російської політичної та військової верхівки, які безпосередньо причетні до цього злочину.
В міжнародному праві є таке поняття, як тройка. Це президент, прем'єр-міністр та міністр закордонних справ, які мають імунітет від кримінального переслідування. Причому, якщо я не помиляюся, воно прям так тройка на російський манер і записано, тому що це винахід радянський. Як буде трибунал обходити і чи буде обходити цей трибунал, власне, імунітет Путіна, Мішустіна та Лаврова?
Ми знайшли відповідні формули, відповідні механізми, інструменти, які дозволять притягнути до відповідальності всіх представників військового та політичного керівництва Російської Федерації. Про це, напевно, будемо говорити трішки згодом, коли будемо в тому числі обговорювати проекти установчих документів спецтрибуналу.
Угу. Тобто зараз поки немає ясності, як їх засудити.
У нас в юристів є, і знову ж таки ми це розуміємо.
Ага.
Вочевидь, просто ми будемо про це говорити, коли будемо вже говорити про весь механізм, який буде запроваджений у роботі спеціального трибуналу.
Угу.
Але ми, мені здається, віднайшли і розробили такі формули, які дозволяють притягнути до відповідальності всіх найбільш причетних до злочину агресії, зокрема і зазначену вами тройку.
А, добре, ну Шойгу або Герасимов не входять до цієї тройки, і вони можуть, вочевидь, стати персонами, щодо яких трибунал вестиме розслідування. Але навряд чи ми отримаємо їх фізично, що хтось їх найближчим часом привезе в трибунал в Гаагу. Як в таких випадках судити, коли немає цього персонажа?
Я ще раз зазначу, що ми віднайшли механізм, який дозволяє, формулу, яка дозволяє ефективно розслідувати і переслідувати всі, всіх громадян Російської Федерації, які входять до вищого політичного та військового керівництва, зокрема і зазначену вами тройку, і зазначених вами панів Шойгу та Герасимова та інших. Щодо них статут передбачає певні дії, і щодо першої категорії, і щодо другої. Тож ми просто більш детально будемо про це говорити трішки згодом, коли, зокрема, і в Люксембурзі наступного тижня ми закладемо цю основу, так, коли Україна передасть лист на ім'я Ради Європи про те, що ми хочемо разом з Радою Європи створювати цей трибунал.
Угу.
Тож я думаю, що просто тут варто рухатися поетапно, але сьогодні, мені здається, важливо, щоб і глядачі, і слухачі розуміли, що жоден представник російського політичного та військового керівництва не буде мати будь-яких імунітетів, будь-якої безкарності чи ще чогось. Чи це тройка, чи це не тройка. А щодо зазначених вами панів та інших, спецтрибунал також буде мати певний особливий механізм, якого не мають. По суті, не має жоден сучасний міжнародний кримінальний суд чи трибунал, який дозволить йому ефективно працювати щодо громадян, які Росії, які будуть постійно знаходитися на території Російської Федерації. Знову ж таки, я думаю, що про це ми теж будемо говорити із детальніше, можливо, дійсно після наступного тижня, коли всі відповідні формальні процедури вони пройдуть і цей проект буде переданий в рамки офіційних процедур Ради Європи.
Угу. Ну, Росія, зрозуміло, корінь зла, але є їхні помічники і посіпаки, ну, приміром, Білорусь, яка дала свою територію для того, аби російські війська заходили в Україну, Північна Корея, яка зараз постачає військових, Іран, який поділився з Росією шахедами, які зараз уже в масовому виробництві в самій Росії. Чи може трибунал теоретично розглянути справи і, приміром, щодо Лукашенка або Кім Чен Ина?
Дуже важливо, що спеціальний трибунал називатиметься спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України. Тобто він не буде стосуватися дій однієї держави або дій громадян однієї держави. Предметна юрисдикція – злочин агресії. І, безумовно, вочевидь, судді трибуналу можуть дійти висновку, що громадяни не тільки Російської Федерації вчиняють злочин агресії проти України, а й декількох інших держав. Тому трибунал буде абсолютно відкритий, матиме абсолютно повні можливості ефективно працювати по політичному та військовому керівництву не тільки Російської Федерації, а й, зокрема, зазначених вами держав також, якщо судді трибуналу вирішать, що для цього будуть юридичні підстави. Тож ми не говоримо виключно про Росію, ми не говоримо виключно про російське політичне та військове керівництво. Ми говоримо, що трибунал матиме предметну юрисдикцію щодо злочину агресії проти України незалежно від того, громадяни якої держави чи яких держав цей злочин агресії вчиняють.
А яка тепер буде процедура? чотирнадцятого травня міністр закордонних справ України Андрій Сибіга має відвідати Люксембург, де, ну, так формально подати заявку, умовно кажучи, на створення цього трибуналу уже безпосередньо. І що далі? Скільки часу це може зайняти до того моменту, коли почнуться реальні розслідування?
Ви абсолютно праві. Зараз наступний етап, тобто у Львові була важлива зустріч, тому що це була перша зустріч, яка, по суті, ознаменувала перехід від роботи нас, юристів-експертів, до політичної підтримки. Так? Тобто перший раз у нас політичне керівництво держав-учасниць коргруп, міністри закордонних справ офіційно підтримали створення трибуналу і закликали передати цей весь процес у Ради Європи. Тепер у Раді Європи наступного тижня дійсно Україна має передати лист е, на ім'я генерального секретаря Ради, без... Ради е, Європи, перепрошую, з тим, щоби е, Україна разом з Радою Європи створили цей е, спеціальний трибунал. І тоді е, відповідні проекти установчих документів спецтрибуналу, вони потрапляють в рамки процедур Ради Європи. І, звичайно, ми будемо працювати для того, щоб ці всі процедури мали умовно фаст-трек, так, тобто, щоб це все було якомога швидше, і щоб якомога швидше ми вийшли на можливість підписання угоди між Україною та Радою Європи про створення спеціального трибуналу. Сподіваємося, що це все буде досить швидкий процес, бо проекти установчих документів готові, і, по суті, їх треба лише тільки затвердити, підтвердити і надати генеральному секретарю Ради Європи. Це мають зробити держави-члени Ради Європи, надати генсеку право, можливість підписати угоду з Україною про створення спецтрибуналу. Тобто, в принципі, все для цього фаст-треку в рамках процедур Ради Європи воно вже існує.
А як буде формуватися склад трибуналу? Судді, прокурори, хто їх призначатиме?
Має бути створений відповідний керівний комітет, який буде, по суті, аналогом Асамблеї держав-учасниць, який і буде обирати всіх відповідних посадових осіб. Це будуть процедури відповідно до найкращих міжнародних стандартів станом на сьогодні.
Можна зараз прогнозувати, скільки це може орієнтовно зайняти часу?
Важко це робити і, напевно, не потрібно. Я думаю, що треба рухатися поетапно. Зараз етап Люксембург, передача листа, потім зробити все від нас можливе для того, щоб ця процедура в рамках Ради Європи пройшла якомога швидше. Тож, я думаю, краще рухатись поетапно, але це все може статися доволі скоро. Головне, що основа, так, проекти документів для створення спецтрибуналу вже є, і це все політично підтримує політичне керівництво наших найближчих міжнародних партнерів.
Угу. Ну, знаєте, хочеться просто, щоб якось швидше, щоб принаймні були якісь юридичні документи, які підтверджують на роки і століття вперед, ким є Путін, ким є Шойгу і інша компанія, що вони є людьми, які розв'язали агресивну війну. Але ми розуміємо, що міжнародне правосуддя рухається дуже повільно, особливо коли сторона обвинувачувана не співпрацює. Навіть у випадку війни в Югославії Сербія Слободана Мілошевича дуже довго не видавала. То, ну, знаєте, таке просте питання тоді, а для чого це все, якщо у нас немає певності, що колись Путін сяде на лаву підсудних і що він доживе до того моменту, коли вже всі ці юридичні процеси будуть завершені і його засудять там?
Ви знаєте, я переконаний, що це в будь-якому разі потрібно, перепрошую, <clears throat> в будь-якому разі потрібно, оскільки е, нам потрібні правові висновки, нам потрібні юридичні оцінки, нам потрібні рішення судів про те, що це є злочинці. І я ще раз зазначу, що ми е, прописали формулу, яка дозволить ефективно працювати і мати дуже серйозні висновки, так, е, рішення суду, трибуналу цього щодо російських громадян, навіть якщо ці громадяни будуть залишатися на території Російської Федерації. Тож це все, по суті, готово, і цей трибунал матиме певні характеристики, яких не мають інші суди сучасні, зокрема і Міжнародний кримінальний суд.
Питати у вас, яке покарання максимальне передбачене судом, чи це теж покроково?
Пожиттєве позбавлення волі.
Пожиттєве позбавлення волі. Пане Антоне, дякую вам дуже за роз'яснення цієї непростої, насправді, матерії, особливо з юридичної точки зору. Це був Антон Кориневич, виконувач обов'язків директора Департаменту міжнародного права Міністерства закордонних справ України та агент України в Міжнародному суді ООН, людина, яка брала безпосередню участь у напрацюванні того механізму, який ляже в основу спеціального трибуналу за злочин агресії проти України. Попереду ще довга і непроста робота, насправді, із його створення. Але, як то кажуть, це був Рубікон, Нюрнберг для Путіна та його компанії буде створений, і нехай це займе багато часу, але тим не менше для нас і для майбутніх поколінь суд скаже своє слово в цій